Ми, учні і педагоги Миргородського навчально-виховного комплексу «Гелікон», прийняли естафету в рамках міжнародної акції Free Ukraine двадцять п'ять від Глухівської загальноосвітньої школи номер два. Прийняли естафету двадцять сьомого травня дві тисячі шістнадцятого року. Передаємо її сьогодні, третього червня дві тисячі шістнадцятого року, Миргородському єврейському благодійному фонду Мефеб Хесед Шахар, Миргородському дошкільному навчальному закладу номер дванадцять старшій групі та Носачівській загальноосвітній школі Черкаської області.
Слава Україні!